Ольга Третяк, десятикласниця Центральноукраїнського наукового ліцею, показує винахід, з яким перемогла на всеукраїнському конкурсі науково-дослідницьких робіт учнів Малої академії наук України. Над розумним вуликом, каже, працювала з минулої осені. Для цього розробила і запрограмувала систему контролю.
Він може вимірювати такі параметри вулику, як вологість, температуру, звук та вагу. Також і ці всі дані вони переправляються в додаток Blink у смартфон, смартфон бджільника, де він може з будь-якої точки світу та будь-який час переглядати ці дані. Тому також у нас передбачений візуальний огляд нашого вулику. Ми зробили спеціальний бокс з підсвіткою, з ю ес бі-камерою та однорідним фоном.
Говорить, вулик має систему захисту від ос, яка їх відрізняє від бджіл за допомогою комп'ютерного зору. Це одна із галузей штучного інтелекту.
Ми розробили алгоритм, який від-, відрізняє ос від бджіл. Е, значить, коли бджола хоче потрапити у вулик, вона залітає, і тут всередині у нас встановлений сервопривід біля льотка, який буде закриватися. І таким чином не буде пускати шкідника в вулику.
Щоб створити такий пристрій, школярці знадобилися знання з електроніки, програмування, нейромережі, говорить її науковий керівник Денис Денисов.
Моя робота була от спрямувати, спрямувати дитину на те, щоб вона вивч... ну, сама дійшла до розуміння, що вона хоче і що потім отримається.
Цього року ми вибороли найбільшу кількість призових місць в Україні серед усіх областей. За кількістю медалей Кіровоградщина зайняла перше місце. З сорока дев'яти переможців тридцять три – це саме учні Центральноукраїнського наукового ліцею.
На створення такого пристрою, говорить школярка, її надихнув батько.
У мене батько бджільник, дідусь бджільник, і я от приймаю безпосередньо е, роль у всіх процесах, які відбуваються на бджільництві. Е, тому я розумію, що важливо для бджільника та що, от, наприклад, не вистачає традиційному вулику.
Пасічник Олександр Онша тридцять два роки займається бджолярством. Оцінює винахід школярки.
Я дуже радий, що е, <laughs> молоде покоління цікавляться бджільництвом і використовує високі технології. Сама ідея дуже гарна, а з точки зору практичного використання це більше схоже на науково-дослідну роботу. Потребує гарного вдосконалення механізму, який закриває льоток.
Як саме, має пропозицію.
Зараз всю Європу до України ще не зайшло в зв'язку з потеплінням нашестя азійського шершня, який Харчується бджолами і наносить дуже великий вред пасікам. Тому якби оцю систему е, налаштувати на е, розпознавання шершнів, але не закривати літок, а просто сигналізувати е, пасічнику або науковому інституту про його появу в цьому регіоні. І тоді ну, ці карантинні обмеження були б більш ефективні. Дуже важлива функція – це охорона пасіки. Зараз дуже дорога робоча сила і охоронці нанимати на окремий точок або чергувати по черзі, як роблять пасіки на виїзді, от в лісі, наприклад, як я стою, то краще зробити джі пі ес-охорону, яка сигналізувала про проникнення на пасіку посторонніх.
Школярка планує перевірити, як працює розумний вулик в природних умовах. Після цього удосконалить його. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.